Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде огляд на такий ось пульт радіокерування Radiomaster TX12. Цей радіомастер, що я замовив, він з внутрішнім модулем на 2,4 ГГц, і тут лівий стік газу. Тобто це радіомастер такий, який рекомендують замовляти ті, хто працює з дронами, ті, хто працює з радіокеруванням. Тобто цей пульт використовується в основному для керування дронів, але він універсальний і може використовуватись для керування будь-яких інших речей. Внутрішній модуль тут на 2,4 ГГц, але сюди можна встановити зовнішній модуль на будь-яку іншу частоту. Давайте його відкриємо. Тут в комплекті йдуть такі ось папірці, це наклейки, це, мабуть, гарантія чи талон з датою продажу. Тут ось є таке скло, це для того, щоб його наклеїти на екран пульта. Також тут є інструкція, як працювати з цим пристроєм. Інструкція, тут показано, що куди підключається. Так, що ми тут бачимо? Тут ми бачимо, також іде в комплекті маленька антенка. Кабель USB Type-C для того, щоб його заряджати. Антенку ми накручуємо сюди. Тут є порт для зовнішньої антени. Можна сюди підключити зовнішню антенну виносну, і з нею дальність буде більша. Тут модуль стоїть потужністю 150 мВт, 2,4 ГГц. Якщо підключити зовнішню антенну, то дальність буде більша, ніж з такою ось антенкою, яка в нього зараз є. Вмикати пульт без під'єднаної антени категорично забороняється, тому що може згоріти внутрішній модуль пульта і не буде працювати радіопередавач. Також сюди встановлюється зовнішній модуль. Можна встановити зовнішній модуль на будь-яку частоту. Як я казав, це універсальний пульт. Тут є такий ось гачок для того, щоб під'єднувати і вішати його на шию. Тут стік газа лівий. Тут ми бачимо, є купа тумблерів. Тут є порт USB Type-C. Як я вже казав, можна до цього пульта під'єднувати зовнішню антенну. До речі, ті антени, які ми робили на них огляд, їх також можна під'єднувати до цього пульта. Цей пульт, що я придбав, він уже постачається в комплекті з двома акумуляторами 18650. Як бачимо, тут всередині також є порт USB Type-C. Не знаю, навіщо він тут потрібен. Таким чином можна підключити ці акумулятори до пульта. Пульт уже готовий до того, щоб його вмикати. Вмикається він за допомогою цієї кнопки.
Welcome to HTX. Throttle warning.
Switch warning.
Тут різні попередження, натисніть будь-яку клавішу, щоб їх пропустити. Ми потрапляємо в таке меню цього пристрою. Як бачимо, відображає положення газу, положення стіків вверх, вниз, вправо, вліво. Тут також нам показує заряд батареї, скільки заряджена батарея, різні тумблери. І тут ми можемо увійти в меню налаштувань і за допомогою цього коліщатка налаштувати наш пульт, перемикаючи. О, це кнопка повертає назад, це Page. Також ми бачимо, тут є монітор каналів, нам показує канали. Тут ми бачимо, як нам показує рух стіків. І також ми тут можемо глянути кнопку телеметрії. Як бачимо, пише No Data, тобто немає телеметрії. Батарея 7,6, час, в який ввімкнутий пристрій. Ми можемо переглянути різні характеристики. І також можемо війти в налаштування. Також тут джойстик, за допомогою якого можна, наприклад, ось це наш внутрішній модуль Express RLS. Ми можемо, наприклад, змінити потужність. Максимальна потужність тут 250 мВт, мінімальна 10 мВт, і тут ми можемо міняти потужність нашого модуля. Його змінюємо і натискаємо Back. І тут ми можемо ще вибрати інші пункти меню, які нам потрібні для того, щоб налаштувати цей пульт Radiomaster TX12. За характеристиками ціна, якість — це, мабуть, найкращий пульт, який можна придбати. Також є Radiomaster TX16, це більш крутий і більш наворочений пульт. Але якщо вам потрібен пульт радіокерування з усіма налаштуванням, то Radiomaster TX12 – це той пульт, який вам потрібен. Посилання для того, щоб придбати цей пульт, буде в описі до цього відео.
Також, якщо вам в Україні потрібен цей пульт Radiomaster TX12 за ціною AliExpress, ви можете звертатися на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal +380 50 768 8086. Також, якщо у вас залишились питання, ви можете задати їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.